Життя спаковане у валізу. Під такою назвою відбувся творчий захід для внутрішньо переміщених осіб. Учасники представили різні жанри – танцювальний, вокальний, інструментальний, образотворче та фотомистецтва. Доповнили атмосферу мистецького вернісажу тематичні ролики про українців, які покинули свої домівки через війну.
Якби ми не відволікалися на самодіяльність, можна так сказати, але тема така досить важка, вона грустна, <laughs> печальна для кожного, бо кожен про це проніс через себе і вона ще не скінчилася. І ми розуміємо, що невідомо скільки людям ще неможливо буде повернутися додому. І, на жаль, на жаль. І хоча б цим, да, цією, як я називаю, арт-терапією, ми можемо трошки скрасити їх ці будні в чужому місті і маємо надію, що цим теплим прийомом і допомогою ми зможемо їм трошки підняти такий бойовий дух, і щоб вони знали, що вони тут, хоча це місце для них і спочатку було чуже, але вони тут не чужі.
У концерті взяли участь юні та дорослі виконавці. Три композиції глядачам представив чоловічий бенд. Двоє представників гурту – переселенці.
While miles away, I like to think I can be so weak. And never do as you say, I'm never here. Never do as you say. Look, my eyes are just holograms. Look, your love is drawn from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twist in my sobriety. More than twist in my sobriety.
Місто Южне для мене ну, таке друге рідне, а тут живе мій батько. Тобто я тут регулярно буваю десь з 10-11 року. Але це такі короткі відвідування на день-два. ДК «Дружба» для мене це таке знайоме місце, тому виступати тут дуже комфортно. Атмосфера приємна, тобто для мене це не в перший раз тут і дуже сподіваюся на востаннє.
Мені сподобалось і виступати, і процес підготовки. Давно, давно цього не було, оскільки там і переїхали, і війна, і можливості займатися немає. Знайти колектив — це теж не так легко. Однодумців, в першу чергу. Вийшло, мені цікаво, дружина відпускає, так от з натягом, але відпускає.
Виступ мені сподобалося, як ми виступили.
В цей же час відбулася і виставка робіт у жанрах образотворчого та фотомистецтв. Більше про те, як пройшов мистецький вернісаж, дивіться у програмі «Життя міста».